Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як я буду будувати споруду, навіть не споруду, а пічку під казан, заодно і мангал, скажімо так, окультурити трошки. Ось так виглядає зараз мангальна зона. Тут альтаночка. Ось тут сам будував тандир, він з шамотного кирпича, утеплений мінватою, штукатурений, але, як практика показала, тандир не дуже ходовий, дуже багато дрів треба, дуже довго топити, тому вирішив від нього позбутися. Ось уже склав кирпич для того, щоб побудувати замість тандира пічку під казан і заодно і мангал. Залишу цей, не буду будувати з кирпича, просто залишу цей мангал, одріжу ножки йому і поставлю на кирпич, а знизу дровник. Тому, так як в мене вже тут витяжка є така, я зробив, тому не вирішив не будувати з кирпича витяжку високу. Тому в цьому відео покажу детально, як йде процес будівництва мангал-казан, скажімо так. Ось нарешті розібрав я старий тандир, викопав яму, не без зусиль, тому що тут колись росла стара вишня і, як виявилося, ось такі коріння було, але в мене є ось така приспособа. Взяв трубу, переварив від старої сокири лезом донизу. І дуже зручно, навіть в вузьких місцях, дуже зручно рубати ось такі речі. Глибина 30 см. Ось тут ось так зроблено. 30 см глибина. 10 см засиплю піском та якимись там ось такими штучками всякими. І потім буду 20 см заливати ось так от. Продовжую тему з кирпичним мангалом. Ось залив фундамент. Фундамент заливав такої форми, тому що там, де буде кирпична кладка. Ось всередині оцю частинку не заливав. Тут буде закладено ось такими блоками бетонними. Вони доволі такі великі, 9 см у них товщина. Тому бетон заливав, раствор робив щебінь, точніше гранотсів 1 до 8. 1 цементу, 8 відсіву.
Таким чином залив. Далі буду робити розмітку під кирпич. Ще дам йому 3-4 дні постояти, так як фундаменту днів 3 зараз. Сьогодні 5 травня. Погода прекрасна, тепло. Тут все розбито, розкорочено, наскільки це можливо. Але скоро буде гарно і знову будуть шашлики. Далі продовжуємо. Таким чином буде виглядати. Невелика буде топочка, але я думаю, цього вистачить. Всередині ось так на ребро буду класти шамотний кирпич. Це так попередньо розклав, просто потім все буде підганятись по розміру, витримуватись зазори між звичайним кирпичом і шамотним. І ось таким чином. Тут буде мангал, просто ось цей мангал, який стоїть. Його ножки відріжу, зроблю з кирпича перекриття на певній висоті і просто поставлю ось цей мангал сюди. Тому ось таким чином і буду починати кладку. Добрий вечір. Ось процес потихеньку пішов. Мурую уже свою споруду, скажімо так. Ось так виходить такий рваний кирпич. Він в роботі не дуже і легкий, якщо враховувати те, що я взагалі мурую перший раз. Ось так виходить, закріпив на ось такі штучки підвіси для гіпсокартону знизу і зверху. Вони підуть в бетон. Ось тут у шви він. Таким чином йде процес. Мурую під прут 8 мм. Доволі зручно. <clears throat> Тут топку залишаю, потім буду її виложувати шамотним кирпичем. А з іншої сторони зараз покажу, як це виглядає. Ось так виглядає з іншої сторони.
В принципі, все йду по рівню. Все рівненько, по всіх осях. Ось тут зарізаю чуть-чуть. І таким чином заходжу, роблю перев'язку для того, щоб з тієї сторони було рівний кирпич. Ось так от. Закінчив ще один ряд. Такий не самий легенький. Ось тут над топкою вирішив зробити клиночком. Так як воно тримається тільки на топці посередині, там буквально пару сантиметрів. Ось таким чином зробив, подивився в інтернеті. Ось так виходить. Всюди є рівень. Хоч так, хоч так, хоч так. Буду продовжувати. Ще пройду один ряд, а потім вже буду, напевно, потихеньку всередині мурувати топку, щоб потім, щоб було зручніше, щоб не вигнати вже там високо, а потім нахилятися. Тому таким чином трошки підклав ось тут, щоб схватився раствор. І таким чином тут знизу лежить шамотний кирпич. Так само буду з кирпича продовжувати шамотного і зольну камеру, і саму топку. Тому ось так от. Почав будувати зольну камеру. Ось таким чином воно виглядає. Висотою 2 кирпича на ребро. Раствор робив із мертеля, розмішано рідким склом. Почитав в інтернеті, і чат GPT підказав, що зольну камеру можна робити саме таким чином. Далі будуть кирпичі лежати ось так от. Ось таким чином. Всюди буду залишати зазорчик в 1 см приблизно, можливо, трошки більше. І ось цей. Ось так. Ці кути також закладу кирпичем і потім далі вже виріжу під решітку, щоб вона лягла трошки нижче, щоб також ходила, з неї був тепловий зазор. Ось черговий ряд пройшов, вже поставив двері топки. Закріпляю точно так само, як і піддувало на підвіси для гіпсокартону. Тут уже зробив зольну камеру, вирізав для колосникової решітки, зробив ось такі пази, щоб воно рухалось, було, коли воно нагрівається, було куди розширюватись. Ось таким чином все це виглядає.
Далі буду вже, коли дойду до верху облицювальним кирпичом, вже потім буду мурувати саму топку всередині. Зараз погода не дуже дає працювати, вже тиждень ідуть дощі. Всюди розвалено, всюди інструменти, але це тимчасово. Скоро тут буде дуже гарно. Продовжуємо будівництво. Дійшла черга до перекриття дровника. Ось це тільки зробив попередню розкладку. Ось так воно виглядає. Тут уголок, трошки зрізав поличку над уголку і кожен кирпич ось так запилюю. Ось так він буде лежати. Тут ось таким чином. Два уголочки. Все це промажеться, прольється бетоном. І це перекриття для дровничка. І воно ж буде слугувати і основою для мангала. Тут буде стояти мангал зверху. Тут вже встановив дверцята. Процес йде. Ще залишилось два або три ряди, ще точно не знаю, буду дивитися по факту. Потім в кінці буду вже робити топку з шамотного кирпича. Також в одному з верхніх рядів або в двох верхніх рядах ось тут буде труба для димоходу. Щоб підрізати трубу під 45 градусів, але не різко, а з вставочкою два різи по 22,5 градуси, беремо саму трубу. Просто приблизно відмічаємо середину труби. Потім проводимо лінію перпендикулярну до різу, різ має бути рівний. І відкладаємо половину від діаметра. У мене труба 102 мм, я відклав ось цю відстань 51 мм. Потім ми беремо ось цю точку протилежну, підставляємо, беремо будь-яку, або папір, або у мене алюмінієвий скотч, ним трошки зручніше. І співставляємо дві частини. І проводимо лінію. Так само і з іншої сторони.
Далі відрізаємо болгаркою, трошки тут скругляємо цей край, ось цей і ось цей. І далі я покажу, що буде далі. Відрізали трубу, відмітили, відрізали по лінії. Ось так вийшло. Далі просто беремо будь-яку пластикову бутилку і надягаємо, і по трубі відрізаємо шаблончик. І так само вирізаємо іншу частину для стиковки. Ось що в нас вийшло. Такий кусочок. І ось так воно все звариться, ну, прокрутиться правильно, поставиться в правильне своє місце. І таким чином буде робитися димоход. Далі все це буду зварювати звичайною сваркою, електродами по нержавійці. І в наступному відео вже покажу готовий результат. Закінчив варити трубу, проварив з усіх сторін. Спочатку брав 4 прихватки, щоб нікуди не тікала труба при зварюванні. Ну, де починаєш варити, в ту сторону і починає натягувати. Тому ось так закінчив, трошки пелюстковим кругом зачистив і готово. Далі буду встановлювати. Варив ось такими електродами спеціальними для нержавійки. Далі піду придумувати, як вирізати в криші отвір для того, щоб просунути трубу. Ну ось, труба вже на місці. Встановив її, приварив її до опори. Ось такі полосочки. І одна, і тут друга. Вона намертво тримається. Я взагалі думав кріпити на якісь хомути. Ось типу отакого купив такі хомути. Але потім мені мій тесть, дай Боже йому здоров'я, підказав, каже, а для чого тобі щось видумувати, якщо можна просто її приварити до опори? І я подумав, а дійсно, для чого? І таким чином все вийшло дуже-дуже класно. Тримається міцно, заходить в топку, ось з розрахунку, там ще буде шамотний кирпич. І ось тут ось така висота, вона буде, це вже буде останній ряд. Можна було б посадити трубу дещо нижче, але, якщо чесно, я просто забув. І ось цей ряд уже пройшов, а тільки потім зрозумів, що треба було вже можна було встановлювати трубу. Але нічого, так теж нормально, воно перекриває.
Ось так, ну, трошки вище, плюс ще буде два шва по 8 мм, тобто воно буде іще вище. Це обгорнув азбестовим шнуром негорючим. Так само його, коли вже покладу кирпич, трошки його туди заб'ю, скажімо так, всі щілини закрию цим шнуром. І буду виходити вже на фінальний етап. Ну ось вже й закінчив кладку. Я думаю, що більше я не буду вище йти. Вже так доволі високо. Мангал буде ось так стояти. Ну, це я там зараз його встановив, але треба буде ще зазорчик знизу трошки його підняти. Можливо, тут біля мангала я зроблю ще один ряд. Але тут, де буде плита зверху лежати, тут уже я не буду робити. Ось як вийшла в мене труба. Тут так. Ось вона так виглядає. Висота 2,5 метри. Тут обвернув трубу азбестовим шнуром і просто кирпич на раствор клав. Всередині ще не закінчено, ще буду шамотним кирпичем гнати топку. Але облицовочним кирпичем уже все, я думаю, що закінчив. Ну ось нарешті закінчилось велике будівництво. Все завершилось. Сьогодні будемо вже тестувати. Ось грію сковороду. Будемо смажити картопельку. Ось так виглядає топка. Тяга гарна. Все, ось так вийшло.